Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools.com.ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі компресор від компанії DeWALT, а саме модель DPC6MRC. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось його комплектацію. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Звісно, що в комплекті йде сам компресор та шланг високого тиску. Друзі, розглянувши комплектацію, перейдемо до технічних характеристик. Потужність двигуна 1,1 кВт, максимальний тиск 8 бар, продуктивність на вході 170 літрів на хвилину, продуктивність на виході 75 літрів на хвилину. Об'єм ресівера 6 літрів, кількість циліндрів 1, вага інструменту 13 кг, гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого компресора. І хотілося б почати з того, що даний компресор є безмасляним, тобто транспортувати його можна в будь-якому зручному для вас положенні. Окрім того, додатковий захист даному компресору забезпечує жорсткий металевий каркас, котрий може також виступати у ролі руків'я. Тобто за рахунок цього каркасу компресор легко та зручно транспортувати. На самому компресорі присутній ресівер та манометр, який показує тиск у ньому. Є також і другий манометр, котрий показує тиск на виході. Тобто підключення шлангу відбувається з правого боку, та з правого боку знаходиться і манометр, котрий показує тиск саме в роботі. Є регулятор тиску, тобто ви можете підлаштувати певний тиск, котрий вам необхідний, безпосередньо під ваші завдання. Для того, щоб увімкнути компресор, достатньо натиснути всього лише одну клавішу, яка в нас, до речі, захищена від потрапляння пилу та вологи. Компресор працює в автоматичному режимі, тобто коли досягається максимальний тиск в ресівері, а саме 8 бар, спрацьовує датчик автоматичного скидання тиску. Тобто компресор качає тиск, у випадку, якщо є надлишковий тиск, він скидається. У випадку, якщо досягнений максимальний тиск 8 бар, компресор автоматично вимкнеться та буде чекати тої пори, поки ви почнете роботу. Під час роботи, саме за рахунок цієї системи автоматичного скидання, компресор буде постійно створювати необхідний тиск та ви зможете тривалий час ним користуватись. Тобто досить зручно. З заднього боку ми чітко бачимо наявність спеціального отвору для того, щоб ви могли зберігати приладдя, наявність спеціальної защіпки для того, щоб ви могли зберігати шланг для цього компресора. А з правого боку є місце під мережевий кабель. До речі, мережевий кабель в нас в проблемних місцях добре прогумований та захищений від зламу. А сам компресор Захищений від падінь. Наприклад, якщо він буде падати на блок керування, то жорсткий металевий каркас також його від цього захистить. Треба перевести компресор в режим зберігання. Присутній також для цього спеціальний клапан. Можна злити, якщо утворився конденсат, можна скинути тиск, зробити це швидко. Та, відповідно, після цього зручно та комфортно зберігати наш інструмент. Отже, як висновок, маємо досить потужний, компактний та універсальний компресор від надійного бренду компанії DeWALT. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWALT, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту dewalttools.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний саме під ваше завдання. Я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!